Поговоримо тепер про іншу тему, яка вже другий день не сходить зі шпальт українського обговорення. Це знищення, <laughs> ваше улюблене, так, знищення російського літака А п'ятдесят.
Бачите, я зберігаю свою традицію, що коли наші зенітно-ракетні війська роблять чергове диво, я цю футболку присвячую їм.
Це диво.
Це, ну, це я умовно кажу, чергове диво. Ні, це не диво, це результат дуже такий, це результат титанічної праці, шаленої сміливості і, ну, такого, знаєте, дуже класного, от, знаєте, розумної сміливості, яка поєднана з класним військовим і технічним креативом.
Ну, давайте поговоримо про ось цю сміливість, чи вона виправдана, ось ці досягнення, які були здобуті в зв'язку зі збиттям цієї літаючої російської тарілки. Я розумію, що як не крути, все ж таки в них залишаються ресурси для, і, і навіть такі ж самі, власне, літаки дальнього радіолокаційного виявлення, А п'ятдесят, щоб їх застосовувати.
Більше того, сьогодні в, в роботі з в, в, сьогодні в день в роботі в Чорному морі з літаками Міг тридцять один К носіями «Кінжал» приймав участь от, лі, а, ну, літак Д Р Л О А п'ятдесят У.
Тобто вони, ну, в принципі, нічого не змінилося. Вони далі продовжують по тих самих маршрутах літати, робити.
Ні, тут в, дуже важливе, ну, насправді змінилось дуже багато чого.
Мені просто цікаво, Андрій, от чи вже видимий якийсь ефект? От ви знаєте з середини, як, як діє наша авіація і протиповітряна оборона, і як е, працює ворожа.
А,
Щось в їхніх ем, поведінці вже змінилося за цю добу, скажімо так?
ну, наскільки мені відомо, то вчора вони щось дуже активно відмовились використовувати каби в якийсь момент в день. Коли от було якраз ми побачили це перехоплення літака Су тридцять чотири, який якраз летів на бойовий виліт, і його пілот сказав, що на, на граничній висоті, на великій швидкості, там майже ледве повз нього пройшла ракета, яка летіла на, ну, в цей літак.
Угу.
А, і в екстреному порядку росіяни, скажімо так, пере-, почали, ну, змінювати свій бойовий план вильотів, що для них загалом не характерно, тому що там в них і літак може впасти, а група, яка буде літи, летіти, наприклад, через годину за ним, вона все одно буде летіти, тому що ухвалений план льотних завдань. А, і от це вже змінимо. Що для нас дуже важливо? А що от саме оця чутлива зона, це зона от якраз Азовського моря до півострова Крим, от загалом ця берегова лінія тимчасово окупованої території України, от саме тимчасово окупованої території України в Азовському морі. Це фактично та лінія, яка дозволяла цьому літаку дальньої радіолокаційної розвідки отримувати дуже багато корисної інформації по всій лінії фронту і навіть вглиб її. Це інформація про наші, про роботу наших П П О, всього комплексу, зенітно-ракетних комплексів.
Наскільки він бачить? Наскільки я знаю, кілометрів на шістсот у нього є можливість бачити.
Залежності, залежності від типу цілей і від характеру. Тобто, якщо це буде літак, наприклад, типу винищувач міг двадцять дев'ять або Су двадцять сім, які у нас виконують бойові завдання вздовж лінії фронту, як мінімум по здійсненню бомбометання коригованими авіабомбами джейдам, або роботу ракетами ХАРМ по зенітно-ракетних комплексах і Х Р Л С супротивника. Вони можуть бачити якраз далеко, це є гранична їх надальність, ну, не шістсот кілометрів, шістсот кілометрів це він може бачити велике повітряне судно, аналогом того, яким він є сам, це база його, це літак Іл сімдесят шість. Винищувачі, це все одно він може бачити там в районі трьохсот, чотирьохсот,
Я просто, от, даруйте, от дивіться, зараз ми накладемо на карту от приблизне місце збиття, що ми знаємо від е, головнокомандувача З С У, південніше міста Приморськ, ну десь приблизно ось тут, так?
ну, навіть я можу вам сказати, да, от приблизно це, от кінець коси біля
Тобто шістсот кілометрів. От шістсот кілометрів – це до Києва. Він може бачити, цей А п'ятдесят міг бачити літаки, так, великі літаки повітряні.
теоретично. Тут є ще питання, це теоретично максимальна радянська показовість. Реальна в умовах роботи також на нашій території там засобів радіоелектронної протидії, можна відверто казати про чотириста, чотириста п'ятдесят. Це те, що стосується саме
Тепер ми дивимося, куди він за чотириста п'ятдесят кілометрів, за чим він міг реально спостерігати. Десь фактично в районі Черкас.
це Черкаси, можете побачити радіус. Це дуже велика кількість наших аеродромів тактичної штурмової авіації, які активно працюють по лінії фронту. Тобто це наші Міги двадцять дев'ять, Су двадцять сім, Су двадцять п'ять.
Угу.
Він міг в режимі реального часу давати винищувачам, ну, винищувачам російським, тим же Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири, Су тридцять Ес Ем, давати, якщо наші літаки виходили в зону бойової роботи, наші літаки підсвічувати їм як ціль і давати цілевказування. Тобто наші літаки, які заходили там в умовах, от таких, ну там в умовах підходу, що їм потрібно підлетіти доволі близько до лінії розмежування, тут він їм міг дати цілевказування, вони могли використати одну там з ракет, ну, в принципі, скажімо так, далекобійних ракет повітря-повітря, це там ракети з дальністю сто десять, сто п'ятдесят, двісті навіть є кілометрів, навіть є двісті п'ятдесят кілометрів ракета, проте вона неефективна і встановлюється лише на міг тридцять один. Але тим не менш, цим всім літакам і міг тридцять один, який там не К, він міг давати цілевказування. Він міг бачити от те, що стосується вже ближче, от повернемось давайте до карти, і зробимо відстань до двохсот кілометрів.
Угу.
От двісті кілометрів, це десь...
От двісті, от це район Запоріжжя, і тут він міг бачити роботу наших зенітно-ракетних комплексів, наземних цілей, радіолокаційне, виявляти радіо, радіолокаційне випромінювання радіолокаційних систем, визначати там певні великі скупчення військової техніки, які мають достатньо великий, скажімо так, ну, радіоелектронний фон в контексті роботи і радіозв'язку, і інших систем їх роботи. Тобто, фактично, це, ну, весь повністю, ми бачимо, це повністю весь наш південь. Це повністю, це повністю, це більше того, це оперативний тил лінії фронту, це місто Запоріжжя, Херсонська область.
І це повністю вся лінія фронту.
Тобто, все те, що у нас там відбувалося, він міг бачити. І більше того, в режимі реального часу, якщо потрібно, по цим цілям давати координати і скеровувати для роботи, наприклад, ті ж, ну, до, до прикладу, скеровувати до їх, ну, там, до роботи ті ж Су тридцять чотири перед тим, якщо вони виходять на бойове завдання по метанню кабів, бомбометанню кабів, він міг скоригувати певним чином їх координати або місце скидання для того, щоб там вони точніше попали в ціль. Тобто це, ну, якби, це дуже, насправді, ці літаки, це, ну, таке, знаєте, дуже сильне, скажімо, аргумент при наявності бі-, ну, більш-менш сучасної авіації. І до неї доволі немало кількість
Андрій, уточнення. От, от уточнення ще, якщо ми повернемося до карти, ну окей, ми розуміємо, що і, в принципі, це вчора вже всі дізналися, що, виявляється, російські літаки діяли в такому собі трикутнику десь між, між Бердянськом, Ростовом і Керчю. От такий трикутник, ну, може, навіть трошечки вужчий він. А от в такому трикутнику вони літали і таким чином вистежували е, все те, про що ви розповідали. Повітряний простір сканували, сканували лінію фронту е, і так далі, і тому подібне. Якщо вже тут, в цій точці, у районі Бердянська, е, цей літак приземлили, то є підстави думати, що сюди вони знову не будуть залітати, бо будуть двічі думати, чи не зіб'ють їх знову. Ви кажете, що знову виходили в акваторію Азовського моря А п'ятдесят сюди.
не Азовського, Чорного моря. В, в акваторію Чорного, тільки Чорного моря, в Азовського моря не виходили.
А, вже Чорного моря.
І загалом дуже сильно зменшилась кількість оцих коригованих авіабомб, які звалили.
Ну, а в мене тоді питання, от, де, що, куди вони зможуть бачити, якщо там, наприклад, де, от звідси, з, з акваторії Чорного моря до Херсону триста кілометрів. Це хіба що такі великі цілі, аеродроми ті самі?
Це, ну, це, це літаки, це літаки, типу там наші винищувачі. Так, вони їх бачити зможуть, але передача даних по наземних цілях, по роботі зенітно-ракетних комплексів і радіолокаційних систем, ці можливості для них значно звужились. А я хочу додати ще такий цікавий факт, що дивіться, давайте згадаємо Мачулищі і А п'ятдесят У.
Це було в березні минулого року, в лютому, в лютому, перепрошую, двадцять третього року.
дві тисячі двадцять третього року, так. Так от, літак з цим,
Я просто нагадаю нашій аудиторії, тоді дрон, ми бачили це відео, просто дрон, звичайний дрон десь неподалік Мачулищів,
чому звичайний? Він був дроном щирим патріотом України.
та, який атакував ось цю тарілку зверху, як її в народі називають.
Да, це, це елемент, це ключовий елемент радіолокаційної системи «Джміль», яка, ну, там дійсно, умовно, аналогів нет, але найкраще те, що, ну, на даний момент і росіяни, в принципі, заново виробляти самостійно повністю не можуть. І от враження цього елементу виявилось доволі серйозним. Чому? Тому що отой літак, який знаходився і патрулював Мачу, з Мачулищів, з його бортовим номером, він більше після того, як його перемістили в Росію, жодним чином росіянами не застосовувалось.
Але я тоді не втямив, як так виходить. Відомо, що до війни таких літаків у росіян було дев'ять, Мачулищі мінус один, вчора мінус один, позавчора, точніше, мінус один. Мало би бути сім, а Буданов вчора в інтерв'ю Financial Times каже, що у росіян вісім справних таких літаків.
Є одне питання, що е, оця модифікація літака, ну, була оця новина про три А п'ятдесят і про шість А п'ятдесят У. Але уже під час е, збройного конфлікту, і, зокрема, перш за все, от в акваторії Азовського моря, вони більше використовували, ну, це старішу версію, тому що відстані, на яких потрібно відпрацьовувати, менше, ніж у А п'ятдесят У.
Угу.
А, тому а, вони застосовували літаки саме А п'ятдесят, от цьому трикутнику, який ви до цього показали. А, і вони там використовували чотири літаки з бортовими номерами. Тобто можна сказати, що літаків насправді на початок війни справних було десять, ну або в якийсь момент вони привели до боєготовності ще один борт, і в них було чотири А п'ятдесят і шість А п'ятдесят У. І от мінус один А п'ятдесят У і мінус один А п'ятдесят.
І так виходить, що залишається вісім. Ну вісім – це, слухайте, це ще до біса багато для того, щоб порадіти з того, що вони сильно послабили.
На жаль, це от з одного боку можна сказати, що ну, глобально це не ми не скажімо, ми не знищили певний, певну одиницю озброєння як таку, номенклатуру озброєння не вибили у росіян. Але що я вважаю дуже добре, що ми, ну як мінімум, от, пам'ятаєте ж питання, ми завжди казали про те, навіщо нам потрібні сучасні літаки. Ми ж не маємо собі на меті повністю знищити російську авіацію, хоча, звичайно, десь би й хотілося. Але першочергова задача – це їхню авіацію відігнати від лінії розмежування. І оце, най, скажімо так, довершеніша машина авіаційної розвідки, ми її відсунули від нашої лінії фронту, і так, певним чином з більшої дальності там десь повітряний простір вона ще сканувати зможе, але вже відпрацьовувати там, наприклад, по тим же наземним цілям різних типів і відслідковувати їх роботу дана система не зможе, в тому числі здійснювати коригування по ним роботи авіа... тактичної авіації супротивника.
Ну, тобто це така гра, гра вдовгу, да, трішечки, навіть, можливо, не стільки довго, скільки е, ми витискаємо, от я, от правильніше буде так сказати, ми витискаємо максимум з того, що в принципі ми можемо.
Звичайно, це ми витискаємо надзвичайний максимум з того, е, ну, з тих, наскільки обме... Знаєте, ми от українці на цій війні показали фантастично, просто проявили властивість з абсолютного мінімуму можливостей витискати максимум. Іноді здається, що, звичайно, ну там, а якби дали більше можливостей, чи там, де вони в нас були, ми там не витиснули максимум, десь розслабились, але тим не менш. Це перше в історії взагалі в світі збиття літака Д Р Л О. Взагалі, це прекрасно. А втрата такого борту, так, в них ще є такі борти. Це також дуже добре. Вони їх будуть використовувати, звичайно, вони будуть продовжувати використовувати. Але те, що як мінімум від лінії розмежування ми десь їх відігнали, це для нас вже, ну, прекрасно, тому що, якщо чесно, мені дуже важко уявити лице росіян, їх командування повітря воєнно-космічних сил, якщо вони втратять ще третій літак Д Р Л О, це вже буде, ну, просто.